Ви хто такі? Як ваше прізвище? Будете кашляти. Кашляйте, то брікся, от міліціонери візьміть куртку, ви замерзнете. Дядько, дайте йому це, бо він змерзне.
А, він хоче заяву зробити?
А, вже заяву.
Почекайте секундочку, заяву не робіть. Вставай біля. Вас
Юля, побільше.
Всім доброго дня. Мене звати Михайло Лишак, я виконуючий обов'язки заступника директора з питань маркетингу Львівської дирекції Д П З «Укрпошта». Уповноважений, можна заяву?
Директора.
Мене уповноважили вам довести заяву стосовно так званої, стосовно так званої економічних, економічної репресії, яка здійснюється на засоби масової інформації у Львівській області та на Львівщині.
А що ви директор трус?
Ми діємо в чітко визначених, по чітко визначених договорах. Всі проплати здійснюються, вчасно здійснюються. На сьогоднішній час вісім мільйонів гривень станом на вчора було перераховано газеті «Експрес». три мільйони буде перераховано сьогодні газеті «Високий Замок». Дуже просимо від імені і нашого колективу всього Львівської, Львівської дирекції не політизувати ситуацію.
Вибачення може просто, так?
Не політизувати ситуацію в такий складний час для України. І е, ми з народом України. Дякую.
Скажіть, будь ласка, до вас запитання.
Я зробив заяву, дякую.
п'ятнадцятого січня ми мали, ви мали кошти віддати.
Ганьба! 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 Веселий виходи! Веселий виходи! Веселий виходи!
Сьогодні нам обіцяють три мільйони гривень.
Ти бачиш, яка я
Це що він сказав?
Що буде покричати?
Ну що це? Що, що вчора не дав, позавчора, п'ятнадцятого числа, коли мав. І то це, це, це далеко не всі гроші.
Ні, ну так чекай, ні, то наші гроші, то така справа. Так було десь тридцять гривень. Він, то, то, його, то його мрія вже до двадцятидворічної давності, мене проплата на місяць.
Загальний план десь там, стань на цьому, такого, Мироне, Мироне. О, там, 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 там. Сюди наліво. Я ти пішов ззаді.
Приблизно вчора у нас було те саме. Тільки
Веселий, виходи!
Веселий!
Веселий, де ти?
згідно закону про інформацію, вони повинні нам дати.
Веселий, виходи!
Мають нас захистити. Керівництво, керівництво чудово знає, що ми тут є.
Обідня перерва тринадцять нуль нуль. Чому ви
І тут хочуть журналісти в нього взяти коментар. Телебачення от є.
Чому ви зачинили двері, шановний?
Це що, спецрежим? Міліція з народом!
Міліція з уроду.
Міліція з уроду. Хто у вас старший охоронець? Покличте, будь ласка, старшого охоронця. Зверніть увагу, що обідня перерва розпочинається лише в тринадцять нуль нуль. Однак двері вже тут зачинені. Вчора ці двері були вільні, відчинені.
Ну але далі цим хлопцям місце пусте.
Веселий, виходи!
О, є представник веселий.
А де веселий?
І чому ви зачинили двері при даному?
А чого ви брешете ще плюс до того всього?
Прошу?
А чого ви
Де
Тут
брешете?
веселий?
відчинено, відчиніть двері, будь ласка.
Веселий зараз зоні чи ще ні?
Що ви згідно договорів працюєте? Не брешіть людям в очі.
Веселий, виходи! Веселий, виходи!
Веселий, виходи! Так приблизно, я думаю, нам і будуть.
Дуже хороший символ нової країни. Да.
Так, так вони.
Ось хороший символ нової країни. Ви бачите, це решітка. Замість діалогу агресія, замість діалогу неправда, замість діалогу перепона. Оце країна, в якій ми опинилися після шістнадцятого січня. Ми прийшли сюди не вимагати чогось чужого і того, що нам не належить. Ми прийшли, захищаючи інтереси людей, які працюють на наших підприємствах, на наших газетах, їхніх дітей, їхніх родин. Замість того, щоб почути відповідь на наші питання, ось що нам запропонували.
Які, власне, вимоги до пошти? І
Наша вимога проста – припинити економічну блокаду, припинити цей різновид цензури, так, і негайно виконати договори у повному об'ємі. Це наша важлива вимога.
в чому полягає, власне, проблема сама з, з поштою?
Проблема полягає в тому, що сотні тисяч людей здійснили передплати, передплати на газети, журнали. Наші з Високим замком газети і журнали – це понад двадцять популярних назв. Ці люди віддали гроші посереднику, цим посередником є пошта. За умови договорів пошта повинна була розрахуватися четвертого січня і п'ятнадцятого. Ми отримали лише частину коштів, Високий замок не отримав взагалі нічого. Ми не отримали пояснень, чому розрахунки блокуються. У той самий час ми спілкувалися з колегами в інших областях. Я спілкувався особисто з редакторами в Чернівецькій, Чернівецькій області, Херсонській області. З ними розрахунки завершені ще сім днів тому.
Це безпрецедентний випадок. За все існування нашої газети, «Високий замок», наприклад, існує вже двадцять два роки, це вперше, що кошти від передплати не надійшли згідно з договором. Завжди вони приходили чи в останній день дії договору, чи там бували і раніше. Зараз вони не надійшли. Станом на сьогодні ми випускаємо газети, по суті, ну, в кредити. Ми не маємо за що їх випускати, ми використовуємо якісь внутрішні резерви. Найгірше, що ми не знаємо, коли надійдуть ці кошти. Тому ми вчора з Ігорем Починком, редактором «Експресу», прийшли до пана Веселого вдвох, для того, щоб він нам просто сказав долю, долю коштів передплатників. Вчора було приблизно те саме, тільки нас ці грати були відкриті, ми стояли там. В цей час він втік з свого місця роботи через чорний хід. Ми колег лишили, бо ми передбачили, що буде такий випадок, ми колег лишили біля чорного входу, щоб зафіксувати. Справді так і було. Він втік через чорний хід, ми йому дзвонили по телефону, сказали: пан Веселий, будь ласка, прийдіть, ми хочемо з вами поговорити.
Таким чином
Він в хамській, абсолютно хамській, грубій формі спілкувався особисто зі мною і з Починком.
От, секундочку, от скажіть, ви йдете на роботу, ви завжди ходили тими дверима, так? А зараз ви
Ну, ну.
Виступи мені.
Пустіть його, йде, так?
Скажіть, будь ласка, ви Скажіть, будь ласка, ви кожен день ходите цими дверима?
Пустіть жіночку на роботу.
Ну, він, е, охоронець чітко показав жіночці, що поки може пити каву, відпочиває, поки тут ми є. Отже, я повторюю, що він нас, по суті, відфутболював. Чому ми прийшли вчора? Тому що по телефону нас відфутболювали. Ми весь час запитували, яка доля грошей, коли ви виконаєте свої зобов'язання. Нам нічого не казали. Ми прийшли, він втік, ми тут постояли, охорона нам так само нахамила вчора, він нам нахамив. Ну, це є ненормальні стосунки з головними редакторами газет, які, до речі, мають величезні тиражі. І кошти, які пошта тримає, це, ну, вели-, досить великі кошти.
А, де сам? Та, та, де сам?
Оцей нижній.
Посягання на